Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. По милості Божій ми, дорогі брати і сестри, дорогі владики, отці, наблизилися до Спасительного часу Святого і Великого Поста. Ми стоїмо на порозі цього благословенного часу і по нашому доброму звичаю, а точніше по словам Господа, ми в цей день по можливості намагаємося один з одним примиритися, щоб в мирі, в душевному спокої вступити на цей спасительний шлях і дойти до світлого праздника Христового Воскресіння. В сьогоднішньому Євангелії Господь учить нас, як ми повинні поститися. Людина складається з двох е, частин – тіло, тіло і душа. Поститися повинна душа і тіло. Е, тіло поститься від їжі, від е, ну, якихось гріховних діл, які людина совершала. А душа поститься, коли ми утримуємо себе від злих помислів, від злих бажань, від злих почуттів. І Господь сьогодні в Святому Євангелії учить нас, як ми повинні поститися. Господь каже, як коли ви поститеся, то не будьте як ліцеміри, які коли постяться, то приймають такі, роблять мрачні лиця, щоб люди бачили їх, що вони постяться, щоб появитися постящимися перед людьми. Вони вже получають від Бога награду. А ти, коли постишся, то умий своє лице, помаж голову, щоб поститися, явитися постящимся не перед людьми, а перед Богом. І Бог, який бачить наше тайне, воздасть нам явно. Тобто, коли ми утримуємо себе від скоромної їжі, ну, звершимо ще якісь такі поклони, там, ходимо в церкву, це наші такі, ну, фізичні наші всі справи, то ми повинні це робити скромно, не, не на показ, не показати, що ми такі добрі, ми такі, ми постимося, ми вже праведні, а ховати це, це від людей, щоб тільки Бог бачив наш піст, настоящий, який ми звершуємо. Бог любить, коли людина звершує не раді тщеславія, а раді слави Божої. І тоді Бог, який бачить наше тайне, воздає нам явно.
Як ми повинні поститися в їжі в період цього поста? Свята Церква має устав про піст. Цей устав написаний благодаті Святого Духа, по внушенню благодаті Святого Духа людьми, одухотвореними. І по уставу церковному у, на протязі Великого посту риба вкушається тільки два рази: на Вербне Воскресіння і на Благовіщення. Благословляється, ну, м'ясна їжа, звичайно, ні, молочні продукти ні, яєчки ні, а благословляється в пищу овочі, фрукти, семена. Оце ця їжа, яку благословляють їсти постом. Це не є, ну, для нас, може комусь скажеться, що це Бог нас мучить, що, ну, що хоче, щоб ми страдали, от, хочемо м'ясо, ми їмо там картоплю. Діло в тому, що до, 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 велик, до потопу, в той період, люди не вкушали взагалі м'ясне, м'ясну піщу, а жили по дев'ятсот і більше років. А після потопу Господь дозволив кушати м'ясну піщу, і люди почали жити по сто двадцять років, це як от, от сили сто двадцять літ. Так що постна їжа, вона є природня для людини. Людина в раю кушала пісну їду. Звичайно, що ми вже якби привикли до іншого режиму, до іншої їжі, але ми повинні просто, просто це знати, що пісна їда, вона є природня для людини. Господь дав людині в раю злаки, фрукти там і, так, і все, що росло там. Там людина не поїдала чужу плоть. Є такі люди, які хворіють. І вони не, ну, по, по їх хворобі людині, особливо сахарний діабет, там, такі, що людина має кушати якусь їжу, ну, таку, ну, скоромну і м'ясну. Ну, це вже людина повинна для себе сама визначити, вона це повинна, питання повинна вияснити з духовником. Підійти до духовника, пояснити все, і буває, що духовник благословляє людині як лікарство кушати, кушати таку їжу на протязі святого поста. Якщо людина здорова, відносно здорова, то треба себе заставляти поститися е, Хоч там може бути і десь щось болить, щось заноє, щось заколить, щось там за, тяжко стане. То, ну, треба, ну, має бути скрізь розумна міра. Але треба це терпіти не можна, коли чуть лише там десь закололо і зразу вже кинувся там і там починає молоко пити. Ну, це не, не завжди себе виправдовує. І, і, ну, піст потребує якогось труда, подвига і болезні. На протязі поста, я вже трошки відійшов, значить, е, у суботу і в неділю благословляється вкушати з маслом, постним маслом їжу, в останні дні без масла. Ну, така вже традиція у нас, така, ну, є, існує вже багато років традиція, що ми перший піст соблюдаємо строго і останню неділю строго, а вже ті неділі, то середу, п'ятницю без масла, а останні дні з маслом. Ну, це не є, це є, не є правило, це є просто таке послаблення. А хто може звершувати так по всій строгості, то це ще більше похвально, більше корисно для людини. Перед е, Святим постом ми просимо друг у друга прощення, тому що ціль поста заключається в тому, щоб очистити себе від скверни плоті і духу, очистити свою душу і тіло, і чистим зустріти світлий праздник Христового Воскресіння. Ми себе готуємо до праздника Воскресіння Христового. Ціль поста являється звільнення від гріха. Що тебе очистити? Значить, звільнитися від гріха, який є духовним брудом. Для того, щоб наш піст був корисний і наші подвиги приносили ту користь, яку вони мають приносити, тобто вони звільняли, звільняли нас від гріха, є одна умова, яку Господь сказав нам в сьогоднішньому Євангелії, що якщо ви будете прощати людям согрішення їх, то Отець Небесний простить і вам согрішення ваше. Якщо ви не будете людям прощати їх согрішення, то Отець Небесний вам не простить вам согрішення ваше. Тобто є умова, якщо ми хочемо, щоб Бог мене, я хочу, щоб Бог мене простив, я повинен простити того, хто мене образив. Неважно, де він знаходиться, хто він є такий, я маю простити.
Тоді Бог прощає мене. Ну, часом люди кажуть, що а що Бог, то, то може так простити, я буду на того гніватися, а Бог мене простить. Діло в тому, що Бог хоче простити мене. Але якщо я не прощаю ближнього, значить я не способен, я не маю собі прощення, я не маю собі того простору, в який би могла вміститися благодать прощення. І це виходить, що якщо людина не прощає ближнього, а хоче в Бога прощення, то вона якби приходить до колодця з пробитим посудиною, і вона не може набрати води. Наливає, вода виливається з неї. Отак людина, коли вона не прощає ближнього, вона є пустий сосуд душевний і пробитий. І благодать прощення, якщо Бог навіть дасть її нам, вона виліться і пропаде, і не принесе плода. Тому Бог не дає нам цієї благодаті, що ми не можемо її в собі вмістити. Тому треба, буває важко, буває важко простити, тому що ну, є, у людини є ум і серце. Буває, що умом людина собі так вистроїть ну, свою схему, як простити ближньому, там щось намалює собі картинку таку, а серце не хоче прощати і все. Так заупрямить, затвердіє і не хоче прощати. Все рівно в такому випадку все одно треба себе заставляти, нудити. Хай серце собі робить своє, якщо воно не хоче нас слухати, а ми повинні поступати з своїм нам должником так, якби, як, як ми йому простили. Тобто простити, з ним, з ним поводити себе так, як з тим, кого ми простили. Це складне, на практиці це складно робити, складно, але треба себе заставляти. Треба заставляти, і та людина, яка заставляє себе, та і серце воно теж має такий свойство, його треба зміщати насильно, молитвою, самокорінням, зміщати і знову потихоньку, потихоньку зміщитися і просити людину від серця. Ну, буває так, що я вже це говорив, що спочатку ми не можемо простити, а потім, коли вже подвізає, заставляє себе, понуждає себе, то серце змягчається і прощає людина і умом, і серцем. Перед початком Святого Великого Поста я всіх вас, дорогі владики, отці, браті і сестри, прошу прощення за те, що я вас ображав там своїм поступками, поглядом, словами, якимось іншим чином. Простіть мене ради Христа.
Бог простить. Бог простить.
Мене ніхто не, не ображав, но якщо буває, що людині є якесь смущення внутрішнє, що вона, їй здається, що я, вона мене образила. Якщо у когось є таке внутрішнє почуття, то нехай Бог простить всіх вас, як благий чоловіколюбець.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.